Привіт, реб- хлопці і дівчата, я сьогодні на високі. М, Що вам я можу сказати? У мене нове відео вийшло, так що давайте, ну, бо давайте дивіться, я знаю, що ви можете ставити коментарі. Тільки я не буду закривати, мабуть, в цьому е, коментарі, щоб ви мені писали коментарі. Ладно, я зараз е, е, цей буду челендж знімати. Не знаю який, але одне відео на цей канал хватить, бо це. Ну бо. Бо я так хочу. Ладно, бо. Ладно, давайте всім пока, бо, бо мені вже їсти треба. Йти. Давайте.